Якщо брати, яка найскладніша ситуація, то, звичайно, це прифронтові території, це Куп'янський напрямок, Борівський напрямок Ізюмського району. Ну, а в принципі, у нас сьогодні так само була і важка ніч, і, в принципі, доба, 12 населених пунктів майже всіх районів були під обстрілами, більше 10 керованих авіабомб, 12 шахедів, знову енергетична інфраструктура, знову Лозівський і безпосередньо населений пункт Лозова, який останнім часом постійно страждає від ворожих обстрілів. По тому населеному пункту і, в принципі, району 3 тисячі абонентів без електропостачання. Відповідно, ще там 100 тисяч абонентів вже на стадії підключення, для інших, в принципі, знадобиться трохи більше часу. По області діють, відповідно, віялові відключення, 5 черг для того, щоб стабілізувати енергопостачання по всій країні, оскільки не вистачає саме електропотужностей. Плюс іде евакуація з Куп'янського району. Там вона йде досить важко, тому що, в принципі, евакуація вона йде за допомогою, тобто національної поліції, наших військових, оскільки цивільні заїхати до населеного пункту Куп'янська дуже важко, там ворог обстрілює фактично всі, тобто підходи FPV-дронами і цілить саме по, тобто цивільним і по цивільній інфраструктурі. Ну і по Харкову було вночі завдано трьома керованими авіа, тобто бомбами, удари, пошкоджені три приватні домогосподарства, електромережі. Наразі тривають відновлювальні роботи.
Якщо говорити про опалювальний сезон, чи розпочнеться сьогодні він у Харкові і області?
А він вже розпочався за вказівкою президента. 28 жовтня ми розпочали підключення. Перш за все, звичайно, це соцсфера. Наразі вже по області, включаючи місто Харків, підключено до опалення 258 багатоквартирних будинків. Звичайно, наразі працює 99 котелень по області, які обслуговують майже 160 закладів соцсфери, це медичні заклади, це школи, дитячі садочки, там, де вони працюють офлайн або в змішаній формі. Тому цей процес у нас відповідно триває. Звичайно, що громади розпочинають опалювальний сезон щодо житлового фонду, зважаючи на температурний режим. 24 громади наразі вже стартували повністю по опалювальному сезону і наразі просто набирають своєї відповідно потужності.
Пане Олеже, які загалом висновки можна зробити з російських атак по енергетиці? Чи має область запасні якісь плани на випадок, якщо нові атаки будуть, і місто, область можуть залишитися в такому випадку без світла або ж тепла?
Ну, звичайно, такі ризики є. З 22-го року, 23-й, 24-й, і в тому числі 25-й, і місто Харків, і область неодноразово були в стані блекауту. Звичайно, що під час таких атак ми маємо відновлювати все, що ми втратили, оперативно, скажімо так, і вживати всіх необхідних заходів. На випадок блекауту у нас розгорнуті 960 пунктів незламності, включаючи місто Харків і всю фактично там область. Ми працювали над тим, щоб соцсферу, зокрема надання медичної, тобто допомоги, ми не зупинили. Вони всі забезпечені альтернативними джерелами і опалення, і електропостачання. Однак, знову ж таки, прогнозувати ситуацію важко, тому що ворог продовжує бити по і електромережам, електрогенеруючим підприємствам, і по теплогенеруючим підприємствам. Тому робота щодо сталого проходження опалювального сезону і забезпечення стійкості, вона не припиняється ні на хвилину. Всі наші служби працюють 24/7.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про вільне житло, яке можна запропонувати постраждалим людям, які постійно залишаються без квартири, будинків внаслідок атак росіян, яка у вас зараз ситуація з цим житловим фондом резервним?
Щодо житлового фонду, то ми можемо запропонувати всім охочим, зокрема людям, які евакуюються з небезпечних фактично територій, місця для тимчасового проживання. Ми розгорнули такі місця на базі гуртожитків вищих навчальних закладів. І тут, знову ж таки, ця програма у нас працює з 22-го, тобто року. У нас наразі зарезервовано більше 3000 місць. У випадку необхідності ми ще можемо розгорнути додатково біля 6 тисяч. Тому плюс ми забезпечуємо і логістику за межі Харківської області, за межі Харкова, у випадок того, якщо люди захочуть, ну, тобто виїхати.
Стосовно виїзду і людей, які можуть висловити бажання евакуюватися, і які загалом зараз результати показує Харківська область із прифронтових регіонів, яка кількість людей ще залишається в небезпечній зоні?
Якщо брати Куп'янськ, то там залишається ще в цьому місці 650 цивільних. Якщо брати Борову, то це майже 1000 людей. Ну, тобто всі громади, всі населені пункти цієї громади. Звичайно, що це для нас ризик, тому що там постійні обстріли, це пряма небезпека для життя, ну, тобто наших цивільних. Щоденно ми евакуюємо біля 100 людей з цих безпосередньо напрямків. Плюс у нас розгорнуті, скажімо так, резервні транзитні пункти, які приймають людей з, відповідно, Донеччини, зокрема в населеному пункті Лозова. За невеликий проміжок часу, майже за 2 місяці, ми вивезли більше 10 тисяч людей. І ці темпи лише, скажімо так, збільшуються за добу. Цей, відповідно, транзитний пункт приймає від 100 до 200 людей.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке головне випробування для Харківщини сьогодні попереду? Ця зима, на вашу думку, з чим найважче буде вам справитися?
Ну, звичайно, що це проходження опалювального сезону, тому що ворог продовжує бити фактично щодня по нашій енергетичній системі. Зима ще фактично лише попереду, тому ми розуміємо чітко, що цей опалювальний сезон буде найважчим. Як колись ми казали про 22-й рік, 23-й, 24-й, 25-й. Ну і знову ж таки ворог демонструє щороку, що з сезону свою цинічність і дійсно б'є, вражає по енергетичним об'єктам, по теплогенеруючим об'єктам тощо. Тому, звичайно, що ми сконцентровані саме на цьому і на захисті нашої, відповідно, критичної інфраструктури, ну і, звичайно, забезпечення всім необхідним наших вразливих верств населення і там, де населеним, тобто пунктам, досить важко.